Хочу з вами поділитися гарним рецептом житнього хліба без дріжджів та різних домішок. Виходить дуже смачним та м'якеньким. В триста грамів просіяного борошна додаємо три четверті чайної ложки соди, пів чайної ложки солі та тридцять грамів суміші з льону, насіння соняшника та кунжута. Також можна додавати журавлину, родзинки, горіхи, те, що любите. Все добре перемішуємо. В триста мілілітрів теплого кефіру додаємо одну столову ложку меду та розчиняємо його. Робимо лунку та виливаємо наш кефір. Додаємо тридцять мілілітрів рослинної олії без запаху. Все це добре перемішуємо та залишаємо наше тісто на п'ять-сім хвилин на столі. Вмикаємо духовку на двісті градусів, щоб вона прогрілася. Беремо форму або лист, смащуємо пергамент рослинною олією, мокрими руками викладаємо хлібинку. Верх та бока смащуємо кефіром, присипаємо сумішю. Випікати ми будемо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин, в залежності від вашої духовки. По готовності перевіряємо шпажкою, якщо вона суха та чиста, наш хлібчик готовий. Я зазвичай залишаю відпочити хліб на ніч, але як зовсім не втерпець, то й сорок хвилин достатньо. Ви тільки подивіться, який гарний та м'якенький хліб в мене вийшов. Підійде як для бутербродів, так і до перших страв. Спробуйте приготувати за цим рецептом. А який хліб у вас вийде, напишіть у коментарях. Всім смачного!